Так, бажаю міцного козацького. Це ми. Це особлива подяка ДССТ пацанам, які за зарплату вибудували тунельні рокадні дороги. І то дякувати Богу. Адміністрації гроші вкрали, нічого не зробили. Богдан Євгенович, Велике прохання прокоментувати бюджет, прийнятий вчора 257 російськими шлунками на 26 рік.
Я. Ну, я так, чесно кажучи, не читав. <laughs> Так як кажуть підари, не читав, но осуждаю. А, єдине, що я вичитав, це підвищення прожиткового мінімуму і мінімальної зарплати на 10%. А у нас ця зарплата йде <coughs> від мінімальної зарплати. Ну, щось там накинуть, перебачте, на от'їбісь, бляха, та і все.
Ну, від себе додам, що підвищення заробітної плати Колі Коклеті, да, російському, блін, чмошнику Бужинському чи Бужанському.
Бужанський.
Бужанський, да, і Третьякові там, оцій всій мерзоті. І в той же час військовий живе за зарплату 20 тисяч гривень, не всі ж получають 100, да? Маючи родини, як їх утримувати, багато хто знімає житло, дітей. Як ви, довбойоби, блядь, на 20 тисяч гривень можете, ну, прожити? Получається так. Мусорам, які обіцяні, обісрані, блядь, втекли від війни, до сих пор, блядь, ховаються по школам, по дитячим садкам. Бачиш, крило, кстати, ловить. Це хороший детектор. Прокурорам нікчемним, які виконують вказівки російської агентури, да, Татарова, Єрмака, там, блін, суддям, всім оцим чиновникам, всім підвищили заробітні плати, а Збройним силам не підвищили. Ну, у мене особиста думка така, що ці 257 шлунків, да, вони працюють на Російську Федерацію, тому що на четвертий рік війни мати заробітну плату в розмірі, блядь, 22 тисячі гривень, блядь.